Шановні колеги, ми продовжуємо курс Node.js 2024. І сьогодні в нас все про модулі Node.js. Модулі — це дуже крута тема у Node.js, яка дозволяє розподілити ваш проект по файлам, підключати файли один до одного та використовувати їх вміст у різних частинах вашої програми. До речі, саме у цьому модулі, у цьому спринті, ви можете скачати безкоштовно завдання для того, щоб подивитись, як проходить курс, які завдання містить курс і рівень курсу. У інших спринтах це буде можливо тільки тим, хто придбав курс. Добре, не будемо довго очікувати. Переходимо у спринт і дивимося відео. Поїхали. Нам треба Visual Studio Code, в якому будемо працювати. Що таке модулі? Модулі дозволяють розподілити код на декілька файлів і гнучко їх підключати. Давайте створимо теку, яку назвемо код 01, хай буде, в якій ми будемо працювати. Оскільки у мене термінал знаходиться у текі testcode, то перед собою я бачу ось ця створена тека, і мені треба в неї війти. CD код 01. І тепер я у теці код 01 і можу працювати. Що я зроблю? Я зроблю файл, хай він буде називатися index.js, в якому напишу дуже простий код. Ось таким чином напишу const m1 дорівнює 3.14 є. І виведу у консоль для того, щоб впевнитися, що я все зробив коректно і такий елементарний код працює. Давайте завантажимо його. Node index.js є. І ви бачите, дійсно все працює, все добре є. Так от, я б сказав, що модулі — це можливість розподілити код на декілька файлів. Як це зробити? Давайте створимо новий файл, який назвемо example module.js є. І сюди я напишу наступний код. Module exports дорівнює і перенесу ось це значення. У мене дуже-дуже смішний модуль, тобто він не робить нічого корисного. Тут нема ніяких великих обчислювань. Нічого, він просто повертає значення 3.14 дріб. Як же його тепер підключити у файл index.js? Чому це важливо? Тому що, так, в мене є 3.14 тут в файлі, а в index.js немає, тому якщо я запущу index.js, то отримую помилку, ви її бачите. Для того, щоб підключити анонімний, а це саме анонімний модуль, тут немає ім'я, У ваш файл, треба написати наступну конструкцію. Const або let, якщо ви хочете змінювати. Я не буду змінювати, тому const. Далі будь-яке ім'я, наприклад, M2, може бути M1, як вам забагнеться. Далі команда require, в якій ми пишемо шлях до вказаного файлу. Причому ми не пишемо розширення файла. Ми просто пишемо ім'я файлу без .js. Дуже важливо, щоб ви розуміли, що ми пишемо не просто ім'я, а шлях, і нам треба показати, що цей файл знаходиться у той же теці, де ми працюємо. Тобто ми вказуємо відносний шлях відносно index.js. Це дуже важливо, тому що оцей запис буде мінятися, коли в нас буде інше розміщення файлів модулів. Я покажу це. Добре. Виправляємо тепер M2, і все повинно працювати. Як бачите, в нас виводиться, давайте зробимо ось таким чином, що в нас виводиться і як у нас працює ця система. Ця система працює наступним чином. Я помилку допустив, будьте уважні, отут ми пишемо exports. Коли балакав, писав, пробалакав і поміняв містами останні літери. Це не дуже гарно, але таке буває, коли і пишеш, і диктуєш одночасно. Тому ось тут виправляємо exports, переходимо сюди і запускаємо, дивимося, що в нас буде. Як бачите, працює, тобто 3.14 у цьому файлі береться з оцього файла. Дуже просто перевірити, наприклад, виправивши значення. Як бачите, ми змогли підключити один файл у інший і використати дані з нього. Як ви розумієте, просто так створювати файл, щоб звідтіля витягнути число, ну, така собі ідея. Давайте зробимо більш корисний приклад. Закриваю ось це. Створюю нижче теку код 02 і перейду в неї. Як перейти у цю теку? Мені потрібно вийти на рівень вище. Вийшов. Подивлюсь, що тут є. Ось моя тека, і мені треба увійти у код 02. Є. CLS, все, можна працювати. Що я тут створю? А тут я буду створювати інший приклад, більш корисний. Якого чином? Яким чином? Я створю файл example module.js.
.js. Ви ж розумієте, що ім'я може будь-яким. Не обов'язково example підкреслення модуль. Це просто ось таким чином я пишу. У нього я розміщаю ось такий запис. Модуль, exports, а далі йде функція. Тут нема ім'я у модуля, тому він теж анонімний. Що робить цей модуль? Повертає функцію, яка може генерувати випадкові числа від 0 до 1 не включно. Ну, класика JavaScript, нічого тут складного немає. Важливо те, що він тепер повертає функцію. Як ви розумієте, у функції може бути будь-які дії. Функції можуть бути дуже великими, можуть обчислювати будь-який результат. Це круто, коли ми можемо повернути функцію. Добре, як же нам тепер цю функцію використати у наших прикладах? Створюємо index.js. Є. І у index.js ми напишемо ось таке. По-перше, ми напишемо, що це приклад підключення анонімного модуля. Для того, щоб ви пам'ятали. Далі я пишу const, ім'я будь-яке може бути. А хай буде rand. Чому ні? Require. І далі шлях до файлу. Файл example розширення .js я не пишу. Супер. І тепер, коли я напишу rand, мені покаже, що в мене у rand лежить функція. Для того, щоб отримати результат, мені треба її виконати. Працює? Це дуже зручно. Ми винесли функцію у модуль, ось він, а не пишемо у нашому базовому коді. Я можу підключити модуль і використати з нього функцію. Це дуже зручно, але ми йдемо далі. І давайте ми створимо модуль з ім'ям. Чому це важливо? От тут я написав rand, а міг написати m1. Що таке M1? Що воно робить? Навіщо воно створено? Як його використовувати, не дуже зрозуміло. Треба йти у модуль і читати. У модулі теж підказок немає. Звісно, коли у мене один рядок, дуже зручно і зрозуміло, що це робить. А якщо тут буде 100 рядків, а 1500 рядків, таке теж можливо. Що тоді робить модуль? Треба йти або до розробника, або до документації. Це не дуже зручно. Тому зручніше робити іменовані модулі, які будуть вже підказувати нам, як вони працюють. Закриваємо приклад. Створюємо нову теку код 03 і давайте перейдемо у неї в консолі. CD дві крапки, рівень вище вийшли. Дивимося, що тут є. Є. CD код 03. Код 03 з'явився у імені рядка командного, можна працювати. CLS очистили, супер. Створюємо іменований модуль. New file. Ім'я файла хай буде таке ж, як було, example.
Module.js є. Але тепер у example модуль ми запишемо ось такий код. Модуль експорт, як і було, але змінилася ось ця частина. Було ось так. Стало ось так. Тобто, ви бачите, з'явилася ось ця частина. Ім'я оцієї функції, яку ми будемо експортувати. Random int. Супер. Як же тепер підключити модуль з ім'ям у мій код? Створюємо файл index.js є. І пишемо наступний код. Приклад підключення модуля з іменем. Давайте ми напишемо спочатку ось той код, який ми писали раніше. Const random require і ім'я файлу без .js є. Console log random. І ось таким чином робимо. І що ми отримуємо? Node. Ми отримуємо помилку random не function. Добре. Якщо просто random, то ми отримаємо ось такий ось об'єкт. Тобто запустити можна. Можна написати отаким чином, піти у модуль, подивитися, що в нього ім'я randomInt, прописати ось таким чином, зробити круглі дужки і спрацює. Ну, це JavaScript, тут багато як можна викрутитися, я ж думаю, ви розумієте. Так, index.js. Все працює, все є супер. Але ж, щось в мене не заладилося. Так. Але ж це не дуже зручно і не вирішує той проблеми, яку я казав. Ми не розуміємо, що там лежить. Давайте ми напишемо не такий синтаксис, а ось такий. Const, фігурні дужки. Далі ми пишемо ім'я таке, як прописане ось тут. Copy. Дорівнює require. І шлях до файла є, до файла модуля. Console log random int. Тепер все це виглядає значно краще, ну, на мою думку. Тобто я одразу створюю ім'я, яке задумав розробник модуля. Я одразу в це ім'я кладу функцію з цього модуля. І це ім'я співпадає з іменем модуля, і одразу зрозуміло, як воно буде працювати. Погодьтесь, це виглядає значно краще, ніж анонімні модулі. І одразу інформує, що лежить у модулі. Тобто, таким чином. Єдине, ще, що я виправив, я б змінив би ім'я example модуль файлу на якесь більш таке, що підказує, що там лежить. Наприклад, random якийсь. Ми зараз так зробимо. Я думаю, зрозуміли. Давайте перейдемо до наступного прикладу.
Ось ці приклади ми з вами вже розв'язали. Давайте розглянемо ще один цікавий приклад. Хай в мене тепер модуль буде складний. Тобто у цих прикладах у мене модулі були як файли, і вони були у тій же теці, що і мій основний код, ось цей. Коли модуль простий, як тут, це зрозуміло. А наприклад, у нас буде 50 модулів, ми потонемо. Тобто у нас буде 50 файлів, кожний з яких треба підключити, і голова у вас вибухне. Тому давайте зробимо модуль у теці. Закриваю. І тут потрібна ваша увага. Я створюю код 04. Це не складно, тільки увага. Я зайду до теки код 04. І там я буду створювати ось таку структуру. Я буду показувати її. Спочатку я створю файл, де буду працювати. Ну, звісно, це index.js є. Потім я створю теку, в якій у мене буде розміщуватися мій модуль. Хай вона називається xmodule, але ви ж розумієте, що ім'я може бути будь-яке. У цій теці я створю ще один файл, який назову index.js, і тут буде мій модуль. Ось так візуально дуже складно зрозуміти, що вкладено у що. Збільшу, щоб ви зрозуміли. Тобто ось так. Є. І ще один варіант покажу ось таким чином. Тобто в мене є у теці index.js, ще є тека xmodule, і у ній лежить index.js. Ось таким чином виглядає моя структура. Супер. А що я буду робити? У ось цьому файлі index.js, який знаходиться у теці модуля, я розміщу наступний код. Це буде анонімний модуль, який генерує випадкове число від 0 до 1. Випадковий дріб. Добре. Як же мені тепер підключити цей файл у index.js? Все дуже-дуже просто. Const. Оскільки ім'я файла у мене не було, він анонімний, то я просто пишу, наприклад, rand дорівнює require ім'я теки. Ось це чим відрізняється підключення. Тобто ось тут я вказую тільки ім'я теки. Оскільки у мене модуль лежить у index.js, то він буде автоматично засунутий у змінну, у константу rand. Супер. А давайте спробуємо.
Є. І перевіряємо: node index.js працює. Тобто я можу розміщувати файли модуля у теці, не просто навалом у папки. Супер. А ще один приклад, який буде трохи складніше. Не сильно, але ви зрозумієте. Коли ви працювали, я сподіваюся, зі мною на курсах HTML для JS-розробників або ReactJS, ви бачили, що ми виконуємо команду npm i і створюємо в теку node_modules, куди завантажуються з серверів всі необхідні модулі, які ми потім використовували. Наприклад, в курсі HTML для JS-розробників ми ставили таким чином Gulp і потім завантажували проєкт у Gulp. У React ми таким чином ставили проєкт React і завантажували його на запуск. Добре. Так от, коли ми так робимо, у нас створюється ось така тека. Я її таким чином назву, не хочу її створювати так, node modules. Це службова тека, ім'я зарезервоване, тобто сюди нода, а також NPX, я за це буду розповідати, не переживайте, завантажує модулі, які треба інсталювати. Чи можемо ми тут розміщати наші модулі, які ми самі створюємо, і як тоді їх підключати? Є велика кількість студентів, які казали у курсі React, як Bootstrap використовувати, коли він завантажений у теку Node Modules. Показую. Якщо мені треба зробити ось цей приклад, я скопіюю теку xmodule і поміщу її, розміщу у Node Modules. Давайте я покажу, що там відбувається. Node Modules. Тим, щось я. Ага, я не там знаходжу, щоб такі команди давати. Виходжу на рівень вище. І тепер повторюю, і ось таким чином. У мене в теці Node Modules є тека моя, яка називається xmodules. І в неї файл index.js. Як же мені тепер використати звідсіля оцей модуль? Дуже просто. Я створюю код 05. В ньому створюю index.js, де все це буду робити, index.js. І мені треба зайти у теку код 05, cd code 05. Супер. Як же підключити? Абсолютно аналогічно, за маленькою різницею. Const rent дорівнює require. І тут важливо, дивіться, коли у вас модуль знаходиться у теці node_modules, вам не треба писати ось таким чином. Чи якийсь такий відносний шлях. Ви можете просто написати ім'я модуля, папки xmodule. І все буде працювати. Ось це різниця. Давайте спробуємо.
Є. І завантажуємо. І все працює. Тобто тепер у мене в моєму теці є тільки файл index.js, а мій модуль знаходиться у теці node_modules, куди я звертаюся, отримую модуль. До речі, порівняйте, будь ласка. Не той файл, ось таким чином. Ось так, коли знаходиться модуль локально, ось так, коли знаходиться модуль у Node.js, у node_modules теці. Тобто нічого не треба отут писати, просто ім'я теки, а нода буде автоматично спершу шукати ось тут у node_modules. Це важливо. Супер! Я дав дуже багато інформації. І у вас в голові на цей час каша, як воно працює, що робити, як цим користатися. Давайте я покажу на реальному прикладі розробки модуля. Створимо теку, хай вона буде Project. Зайдемо в неї, cd Project є. Супер. І тут я створю мій уже тепер модуль, який має дійсно якусь користь. Створюю folder, називаю random. Є. У теці створюю новий файл і називаю його randomint.js. У цьому файлі я створюю ось такий модуль. Супер. Також у Project я створюю index.js. Спочатку давайте розберемося, як виглядає структура, щоб ми бачили. 3 F. У мене є index.js, де я зараз буду працювати. У мене є тека random, у якій я поклав модуль, який генерує випадкове ціле число від 0 до 100 по замовченню, або якщо я вкажу якісь аргументи, то від першого числа до другого. Супер. А в чому різниця від того, що ми писали? Я дав ім'я файлу, і він не index.js. Чому? Тому що я ще у random створюю файл index.js, в який імпортую оцей random.js. Яким чином відбудеться імпорт? Я напишу ось такий код. Const rand дорівнює require. Оскільки у мене ось цей модуль анонімний, то я пропишу ось таким чином до нього шлях. Random.int. Все. Так, я у index.js ось цьому. Це все ну, у модулі відбувається. Тобто я зараз у модулі. Я імпортував random.int, а тепер я напишу ось такий код. Module exports дорівнює об'єкту. Ім'я ключа буде random.int. Гарно виглядає, класно. А посилання ось це. Оп.
Супер. Тепер у мене модуль складається з двох файлів. Ось цей файл виконує обчислення, а ось цей виконує функцію гарного імені для ось цього модуля. Як же мені тепер підключити і використати все це у моєму файлі index.js? Дуже просто. Const. Далі фігурні дужки. Чому? Тому що в мене тепер ім'я є random int require. І просто вказую ім'я теки. Вона називається random. Супер. І тепер вже повинна працювати і виконувати випадкове число від 0 до 100. Працює. Але це ще не все. У мене модуль можна використовувати з числами, тому хай генерує від 100 до 200 ще окремо. Ви бачите, дійсно все працює. Тобто числа з'являються. Супер. Але це ще не все. Наприклад, я тепер хочу розширити мій модуль і створити ще один в ньому модуль, який буде генерувати випадковий масив з випадковими числами. Давайте ми створимо файл. Хай він буде randomarray.js. У ньому я пропишу наступне. Анонімний модуль, який створює масив длиною по замовченню 10 символів і додає в нього ось таку штуку. Що це таке? Я хочу, щоб мій масив був наповнений випадковими числами, які генерує ось цей файл. Тобто я в одному модулі хочу використати інший. Як це зробити? В одному файлі модуля використати вже написаний файл модуля. Ось таким чином. Тобто RandomArray використовує файл randomInt для генерування масиву. Потім все це я в index.js прописую наступним чином. Хай буде ось так виглядати. І тепер я все це експортую ось таким чином. Супер. Тепер я можу використати це ім'я у ось цьому файлі. І в мене повинен генеруватися масив Довжиною 10 елементів випадкових цілих чисел. Ви бачите, є. Але це ще не все. Я можу задати довжину масива і повинна спрацювати. Як бачите, все працює. Таким чином, в мене є модуль, який складається з двох файлів, які відповідають за обчислення, причому код одного використовує код іншого. Все це зводиться у index.js. І я підключаю через index.js ці файли до мого файла, де я використовую потрібні мені функції з цього модуля. Якщо мені потрібно буде ще один модуль, наприклад, випадковий рядок, я створюю ще один файл, підключаю ось тут у index.js, і потім можу в моєму файлі використовувати. Всі вони підключаються одним рядком, це дуже зручно, це один модуль, тому я з нього витягую методи, які мені потрібні. Як бачите, система дуже складна, але і дуже-дуже класна у плані того, як ми можемо наш проєкт розібрати по текам. У вас в голові мішаніна. Це нормально, тобто одразу ось це осмислити не треба. Відпочиньте, потім ще раз перегляньте відео і пишіть код паралельно зі мною. Я ось так розсортував, не просто так, це підказки. Тобто ви не запам'ятаєте з першого разу, як, наприклад, підключити модуль чи його написати. Заходите і дивитесь. Заходите і дивитесь. Якщо треба іменований модуль, заходите, ось він, іменований модуль. Як його підключити? Ось приклад. Якщо треба модуль у теці, ось приклад. Якщо треба модуль у папці node_modules підключити, заходите, ось приклад. Якщо треба проєкт з декількома файлами, ось він приклад. Якщо у вас є проблеми, ви пишете код і якась помилка, ви можете зайти до спринта, завантажити код урока, це той код, який я тільки що писав, і вивчити його або виправити вашу помилку. Потім ви відпочиваєте і переходите до задач. Задачі складні. Не пробуйте вирішити спринт у один день. Тобто тут серйозний, дуже серйозний курс, після якого ви дуже серйозно прокачаєте свої знання. Качаєте, тут буде кнопка «Завантажити шаблон», оскільки це загальний опис, а там вже буде серйозний код. Завантажуєте і виконуєте по модулях. Ви дуже серйозно прокачаєтесь. Якщо у вас є питання, ви пишете у чат курсу. Посилання буде ось тут у вас у списку переліку відкритих курсів. Ви клікаєте на іконку і переходите до телеграм-каналу, в якому я вам допомагаю працювати. І виконуєте завдання або задаєте питання, які у вас є. А ті, хто не придбав курс, ви можете для цього і тільки для цього спринта завантажити декілька завдань для того, щоб зрозуміти, що це за курс, що він Як він складається, що це за завдання, який його рівень. У всіх інших такої можливості не буде, буде можливість така тільки у тих, хто придбав курс. Якщо корисно, приєднуйтесь. З вами був Лущенко Олександр. Ми будемо розглядати цікаві теми у рамках цього курсу. На все добре, побачимось.